Три родини полонених і зниклих безвісти хмельничан отримають матеріальну допомогу. Проєкт рішення одноголосно підтримали на першому цьогоріч засіданні виконкому.
Розмір такої допомоги 50 тисяч гривень. Вже 55 родин, де є полонені або безвісти пропавші, отримують таку одноразову матеріальну допомогу з міського бюджету. Крім того, ми сьогодні виділили одноразову матеріальну допомогу для хмельничан. Це в нас понад 60 осіб сьогодні отримують одноразову матеріальну допомогу на загальну суму 240 тисяч гривень.
На засіданні виконкому також ухвалили рішення про виділення коштів на обладнання для пунктів обігріву в Хмельницькому. Йдеться про закупівлю через тендерні процедури 5 великих польових кухонь.
Є в нас звернення управління комунальної інфраструктури, яке звернулося з пропозицією в межах загальних асигнувань головного розпорядника здійснити перерозподіл з метою придбання мобільних пристроїв для приготування їжі в кількості 5 штук на 1 мільйон гривень за рахунок перерозподілу і зменшення коштів, які передбачалися для дорожньої інфраструктури. Тому пропозиція одна в даному проєкті рішення з метою поповнення матрезерву на випадок надзвичайних ситуацій.
На засіданні виконкому підтримали рішення про підвищення щомісячних стипендій і персональних премій видатним митцям та обдарованим дітям Хмельницької громади. Затвердити його мають на сесії міської ради. Суми зростуть майже удвічі.
Стипендії міської ради для обдарованих дітей. Так само прив'язка до мінімальної заробітної плати раніше складала 30%, пропонуємо 50%. Раніше ця стипендія була 2000, ну, минулого року принаймні, 2010 гривень. Цього року вона складатиме 3350, оподаткуванню дитячі стипендії не підлягає.
Одноголосно члени виконкому підтримали рішення про передачу спеціалізованої техніки екскаватора комунальникам міста Ізюм Харківської області. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.